У першому домашньому матчі першої ліги сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять тернополяни зійшлися із географічними сусідами чернівчанами. На гру Ф К «Тернопіль» проти Буковини прийшло близько двох з половиною тисяч глядачів. В першій сорока п'яти хвилинці команда тернополян контролювала хід матчу, створювала небезпечні моменти біля воріт Буковини, яка, нагадаємо, минулий сезон ще грала у другій лізі. Помічник тренера чернівчан зазначив, вони добре готувалися до цього західноукраїнського дербі, вивчали гравців і тактику команди. В основному зосереджували увагу на захисті.
Они ожидали от Тернополя, в общем-то, э, блицкрига, если можно так выразиться, потому что хоро- хорошо, очень качественно Шевчук, центральный нападающий, делает свою работу, играет столба, цепляется за мячи, сбрасывает, э, выигр- выигрывает верховую борьбу. Вторым темпом просили, мы понимали, что, скорее всего, будет Богданов, что, скорее всего, будет Черномаз в старте, потому что изучали соперника, просили ребят внимательно э, вторым темпом сыграть.
З початку другого тайму гості змінили тактику. Така модифікація плану гри підсилила команду Буковини. Результати не забарилися. На шістдесят сьомій хвилині суперника реалізовують штрафний.
Начинали игру мы с двумя опорными, затем мы в перерыве оставили одного опорного, а двух инсайдов вместо Осадчего вышел Снежко, и они с Немтиновым стали играть в инсайдов. Больше, более качественный получался контроль мяча, более правильный выход из обороны в атаку.
Муніципали провели ще кілька гострих атак. Однак голкіпер чернівчан Сергій Чернобай, який, до слова, у минулому сезоні виступав за Ф К «Тернопіль», не дозволив перетнути круглому лінію воріт. А вже у додатковий час фортуна ще раз посміхається суперникам. Вони переграють воротаря тернополян Олександра Чурілова і з перевагою у два м'ячі завершують поєдинок.
На мою думку, рівна гра. У команди Тернополя є характер, є велике бажання. Один стандарт в середині другого тайму. У них залітає, у нас трошки ще нема того щастя, щоб у нас залітав. Команда молода, молода не по віку, молода по часу. Вірю, що команда розбіжиться. Вірю, що трохи часу і в цієї команди є перспектива. Мені нема в чому футболістів упрекнути, віддавалися як могли, всі сили залишили.
У третьому турі першої ліги п'ятого серпня тернополяни зустрінуться з рівненським «Вересом».